Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Привіт, дітки, привіт! Привіт вашим родинам шлю, дідусям, бабусям і мамам та татам. Всій вашій родині. І всім вашим друзям. Збирайтеся швиденько на прослуховування казочки. Бо казочка дуже-дуже цікава і дуже-дуже повчальна. Беріть подушечки, ковдрочки і улюблені іграшки. І готуємось. Я теж буду готуватись. А казочка наша буде називатись Котик та півник. Всі готові? Будемо починати? Ну, тоді давайте. Вмощуйтесь гарненько та слухайте уважненько. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що співають і танцюють, веселяться весь час. А півник удосвіта прокидається, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Якось підмітав наш півник двір і знайшов на землі пшеничний колосок. Круть, верть, а йдіть но сюди, кличе півник, погляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: ой, коли б це його ще й нам обмолотити. А хто молотитиме? Питається півник. Не я, каже Круть. Не я, сказав Верть. Гаразд, говорить півник, я обмолочу. І взявся півник до роботи, а мишенята собі і дальше граються. Скінчив півник молотити і гукнув: Гей, круть, гей, верть, погляньте, скільки я зерна намолотив. Прибігли мишенята і запищали в один голос. Тепер потрібно зерно на млин нести, борошна змолотити.
А хто принесе? Питає півник. Не я, каже круть, не я, каже верть. Гаразд, сказав півник, я понесу зерно на млин. Звалив собі на плечі мішок та й пішов. А мишенята тим часом знову у лови грають. Один через одного весело перестрибують. Повертається півник із млина. Знову кличе мишенят. Сюди круть, сюди верть. Я борошно приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Оце півник, це молодець. Тепер потрібно й тісто замісити та пиріжечків напекти. Хто міситиме? Питається півник. А мишенята знову за своє. Не я, каже круть, не я, каже верть. Подумав, подумав півник та й каже, мабуть, мені знов доведеться. Замісив він тісто, довго старався, місив, потім наносив дров, розтопив піч. А як у печі перегоріло, посадив у неї пиріжки. Мишенята теж часу не гають, пісень співають, танцюють, вигукують. Аж ось і спеклися пиріжки. Ой, аж мені смачно пахне. Повиймав їх півник, виклав всі на стіл, а мишенята вже тут як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть. Ох, і їсти хочеться, каже верть. Та й посідали вони до столу. А півник їм каже: Е, стривайте, стривайте. Ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, кричать мишенята. А хто ж колосок обмолотив? Ти обмолотив. А хто зерно на млин носив? Теж ти. Зовсім тихо відповіли мишенята. А тісто хто місив? А дрова носив, а піч топив? Пиріжки хто пік? Усе ти, усе ти, ледь-ледь чутно пропищали мишенята. А ви що зробили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Узялися тут вони потихеньку вилазити із-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж отаких лінтюхів пиріжками пригощатиме? Ох і повчальна, діти, казочка. Ви зрозуміли її? Лінощі ніхто не любить. І коли ви нічого не допомагали старшим, то так і знайте, хто не працює, той не їсть. Допомагайте своїм татам, мамам, дідусям, бабусям, друзям своїм допомагайте, щоб потім разом повеселитися і смачно поїсти. Зрозуміли? Подумайте над цим. Тоді, дітки, до нових зустрічей. Пока-пока. І пишіть мені, будь ласка, а які ви казочки любите слухати не тільки самі, а усією родиною. Старші, допоможіть, будь ласка, діткам. До зустрічі!